Шановні третьокласники, сьогодні ми з вами працюємо на уроці читання. Це ось така хрестоматія, ми з нею працюємо урок позакласного читання, робота з дитячою книжкою. І ми опрацьовуємо текст Валентини Вздульської, яка називається «Потяги». Перш ніж ми будемо читати всім класом, ми роздивляємося уважно потяги, і мова буде йти про ось такі залізничні мости. Ми вже роздивилися з, діть, з дітками, да, ось наші дітки, і залізничні мости. Слухайте, при переході через залізничні мости користуйте, користуємося, через колії користуємося оцими залізничними мостами, переходними мостами або спеціально передбаченими для цього переходами. Не переходьте колії, коли наближається поїзд або локомотив, бо зекономлені хвилини можуть коштувати вашого життя. Бачите, ось так можна переходити, коли дозволяється, коли не дозволяється, можна переходити по ось цьому мосту. Ці хлопці жили на іншій стороні від школи, і кожного дня вони ходили по ось цим коліям. Значить, «Потяги» – це зворушливе оповідання Валентини Вздульської, в якому дуже відчутна є туга двох братів за своїм татком, який тепер не живе з ними разом, оскільки вони не порозумілися з мамою. Старший брат підтримує молодшого, в них є спільна гра, в яку вони грають по дорозі зі школи, а ще в них є спільне бажання, щоб тато і мама помирилися. Я просто зараз вам, діти, кажу про те, що е, ось так треба переказувати коротко, змістовно оповідання, розповідати про його зміст. Така, така туга і таке бажання може об'єднувати всіх таких дітей, які переживають розлучення батьків. Дорослим, які будуть читати це оповідання разом з дітьми, батьки, яких розлучилися, варто бути чутливими до емоцій таких дітей і надати їм підтримку. Будь-якій дитині важливо знати про те, що стосунки в родинах бувають різними, і про те, що посварені між собою батьки все одно люблять своїх дітей і дбають про них. А дорослим варто цю любов до дітей проявляти словами, турботою, дотиками, подарунками і проведеним разом часом. Шановні діти, пам'ятаєте, ми з вами читали оповідання про образу? Так ось ця образа творить неймовірні трагедії, коли люди ображаються і розлучаються навіть у сім'ї, у родині. І так, Валентина Вздульська. Все, екран можна не демонструвати, не показувати. За міст ми сказали. За що ми ще не сказали? Валентина Вздульська. Ну, діти мені не можуть показувати екран. Коли показують екран, у них ем, Немає звуку. Я зараз вам покажу. Е, а, я, я зараз вам покажу ось цю, е, як вона про себе говорить. Зараз Валентина Вздульська. Послухайте її уважно, що вона говорить про себе, добре?
Письменниця. Для молодших читачів, тобто для читачів молодшої школи, я написала кілька книжок. Для дітей семи-восьми років, напевно, найцікавішою буде «Подорож листа». Це книжка-картинка, яку я написала, а намалювала харківська художниця Даша Ракова. Вона створила чудові акварельки. І специфіка книжки-картинки в тому, що ви можете читати як текст, так і ілюстрації. Тобто, простіше кажучи, якщо ми закриємо текст, то малюнки нам теж розкажуть свою історію. Це історія про здійснення бажання маленької дівчинки. Книжка з хеппі-ендом і може читатися як реалістично, так і як казкова історія. Для читачів восьми-дев'яти років я рекомендую історію «Плутон».
Вам вісім-дев'ять років, да?
Її проілюструвала художниця Інна Черняк. Тут є прекрасні ілюстрації космосу. І, власне, ця книжка розказує про космос і про собак, про велику любов до них.
Підіть, будь ласка, до книжкового магазину, подивіться, там точно є такі книжечки, я точно бачила.
Якщо у вас є собаки або будь-які домашні тваринки, якщо ви любите космос так само, як його люблю я, вам ця книжка припаде до душі. Для учнів третього-четвертого класу буде цікавою казкова повість «Вертихвіст». Це історія про лиса-чарівника, його намалювала Надя Каламеєць. Це насправді різдвяна історія, і там постійно стаються дива, діє дуже велика кількість героїв, там і ведмеді, і зайці, і діти, звичайні школярі, і їхні вчителі, і батьки. І насправді ця вся веремія перетворюється на розкішне різдвяне свято для святкового настрою. Я буду рада, якщо ви познайомитеся з моїми
Діти, а схожа вона на фотографію в підручнику? Ану, подивіться.
Звісно, схоже. Прям один в один.
Схоже, да? Я прикріплю в урок посилання на її, на її інтерв'ю, бачите, і ви її іще раз подивитеся ці книжки. Ось ця письменниця таке написала. Ну, а тепер повертаємося до вас і давайте прочитаємо один одному ці оповідання. Да? Називається «Потяги».
Що за Валентина Вздульська?
Вздульська, да, таке чудове чека.
Можна я перша прочитаю?
Будь ласка, Веронічка, починаємо. Всі слідкують пальчиком.
Щоб я пого... Щоб я погодилася з
По обіді, щодня по обіді.
була малою.
Веронік, не поспішай.
Мама мусила розповідати казку. Найулюбленішою була «Принцеса на горошині».
Стоп, Вероніка, а, а зрозуміла.
Щоразу рідним,
Угу. Угу.
рідним доводилося вигадувати нові.